Шановне товариство, мої вітання, з вами Andriy AutoFura. І моя подорож починається в обід, оскільки моєму клієнту я зараз буду оглядати автомобіль, який знаходиться за 15 кілометрів від мого міста. Це чудово, не приходиться їхати 1000 кілометрів плюс. Дуже цікавий автомобіль буде, В-клас. Я таких ще не купляв, тому що це коротка версія. Йому потрібна саме коротка версія, компакт. Зараз буду там на місці, все покажу. Треба бистренько перебігти дорогу. А ось і автосалончик, в який я приїхав. Це не офіційний дилер Mercedes, але в них багато мерсів. І саме ось цей В-клас я приїхав оглядати. Ось такий от він коротесенький. Ну, що ви скажете? Тут десь сантиметрів 20. Ось автомобіль. 47 815 нето ціна, 105 пробіг, 22 рік, третій місяць, два власника, повний привід, 237 сил. Ну і також дуже багата комплектація. Вони вказують, що тут є навіть пневмопідвіска. Так, я пішов брати ключ і буду вас з ним знайомити. Так, друзі, я все перевірив. Автомобіль дуже-дуже кльовий, достойний нашої уваги. І, скоріш за все, будемо його купляти. Тепер покажу вам, що ми будемо брати і що себе представляє В-клас в короткій версії. Знаю, що ви і навіть я скептично ставився до коротких В-клас, але мені це подобається. Я говорю вам чесно і відверто. Так, почнемо з того, що цей автомобіль на дуже-дуже багатій комплектації. AMG-пакет, всі ці елементи вони чорні, крім передньої решітки. Ну, вона не буває чорна. Також у нас тут таке якби зоряне небо, да, з такими класними точками. Виглядає як естетично, так і, на мій погляд, дуже модерново. Який комфорт ви отримаєте від цього В-класу у випадку, якщо він буде короткий? В першу чергу, що цікавить пасажирів, цікавить то, наскільки багато місця ви отримаєте, перебуваючи в цьому автомобілі. Дивіться, от сидіння зараз стоять в такому положенні, в якому ви би зараз без проблем з кайфом пересувалися. Місця тут багато. Тепер показую вам, що відбувається З заднім рядом. Тут, на мій погляд, його теж предостатньо. Можна навіть ще відтягнути його чуть вперед, для того, щоб звільнити місце для багажа. Двері електричні, як зліва, так і справа. Круто працюють. Покажу вам зараз спочатку, якщо відкрити верхню кришку, от місце. На мій погляд, його теж достатньо, його навіть багато. Вистачить, щоб покласти всі необхідні речі, які ви з собою будете перевозити. Звичайно, основна кришка багажника, вона електрична, але от Mercedes V-клас, ця велика зручність полягає в тому, що у них вона розділяється дуже компактно, на мій погляд. Колір темно-синій, він дуже личить даному автомобілю. От з цього ракурсу він отут, отак, якщо дивитися, то він таке, знаєте, немов, знаєте, його просто цей кусок задній хтось відгриз. Далі. Важливий момент, друзі, що у нас повний привід. Повний. І ще у нас є пневмопідвіска. Уявляєте, яка це комплектація? Це велика рідкість знайти такий автомобіль в такій комплектації. В загальному стан ідеальний. На мій погляд, що 100 тисяч, а ви подивіться структуру підножки. Дуже бережно відносився хтось до цього автомобіля. Це стосується всіх елементів передньої частини, задньої частини автомобіля. Дуже все прикольно. У нас є один елемент, який підфарбовувався. Вона ось в цьому кусочку робилася. Такий, бачите, тут слід, не знаю, що тут було. Хоча вже з переходом до передньої частини маємо майже завод, якщо не завод. От там вже, бачите, 159, тут якщо назад, то починає збільшуватися. Стан безподобний. Це найдорожча шкіра, вона дуже м'яка, це напа, натуральна напа, не плутайте її ні з чим другим. Плюс є валіки під коліна. Класно, коли ви їдете в далеку дорогу, це все рівно дасть вам трошки комфорту. Вентиляція, підігрів, пам'ять, і вони, відповідно, повністю електричні. Скрізь ідуть контурні підсвітки, красиве дерево, теж шкіра.
Музика Бурместер грає шикарно, ідеально, все чітко. Ось тут у нас такий блок управління. Давайте я вам зараз продемонструю, як працює пневмопідвіска. Ми зараз попросимо, щоб вона опустилася, тому що я її припіднімав, і зараз вона почне падати вниз. Так як у нас автомобіль знаходиться не зовсім рівно, тому вона тримає положення і не дуже видно, наскільки вона опустилася чи піднялася. Саме основне, друзі, що вона тут є, вона робить автомобіль надзвичайно комфортним в порівнянні, якби її тут не було. І також все-таки можна підняти, опустити автомобіль. Подвійний склопакет. Відповідно, маємо хорошу шумоізоляцію в салоні. До речі, середній розхід за весь період, ну не за весь період, за 70 тисяч склав 7,9 літра. На мій погляд, це теж майже нічого. Дуже прикольно. Тут все зрозуміло. Тачскрін і тачпад. Можемо ось таким чином ще управляти. Тут змінюємо роботу підвіски, рульового управління, парктроніки, ліві двері, праві двері. Да, за допомогою натискання цієї кнопки можемо їх відкривати. Є також Webasto, це великий плюс. Автомобіль все-таки буде використовуватися навіть в тому числі для подорожей, і класно, коли є така функція. Отут в цьому місці тунельчик, можна запросто переміститися до задніх пасажирів. Також сидіння можна розвернути в іншому напрямку, теж великий плюс. Як на мене, класний авто з великим функціоналом. Ось так працюють кругові камери. Теж картинка буде дуже якісна. Ви тут можете собі налаштувати, подивитися, де що знаходиться. Але саме головне, що дуже якісна картинка. Тобто це не ілюзія того, що у вас є камери, вони дійсно будуть працювати так, як потрібно. Є автоматичне світло.
Ось такі діла. Що, друзі, я можу сказати твердо, і мій вердикт наступний. В-клас у версії компакт може існувати. Це прикольний автомобіль для того, щоб їздити на ньому кожен день. Ви не будете за собою тягати великий автомобіль. Він абсолютно адекватний по розмірах, по тому, що ви можете помістити в тому числі як багаж. Тому не думайте лишній раз. Якщо ви хочете собі такий автомобіль, беріть, не задумуйтесь. Всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Буду зараз йти домовлятися з продавцем за даний автомобіль і будемо його оплачувати і везти в Україну. Всім гарного дня. Пока.